Всім привіт! Вирішив сьогодні записати таке відео на тему опалення, а іменно про гідравлічний розділювач або в простонароді гідрострілку. В інтернеті дуже багато спеціалістів розказують про те, що гідрострілка не може працювати в перевернутому режимі. Тобто, коли в нас на споживачі витрата більше, ніж на котловому контурі. От розказують, що не може працювати і все. А я вам хочу доказати, що працювати може і прекрасно працює. Єдина умова для, для того, щоб вона працювала так, у вас потужність споживача не повинна перевищувати потужність котлового контуру або просто котла. Тобто справа не у витратах, а в потужностях. Ну от давайте задамося якимись даними. Потужність котла двадцять чотири кіловати, типова. І потужність споживача теж двадцять чотири кіловати. Нехай це от будинок двісті сорок квадратних метрів, не утеплений, такий от. От двадцять чотири кіловати. От. Котел у нас буде твердопаливний. Графік дев'яносто сімдесят. дев'яносто сімдесят, бо це для котла самий хороший графік твердопаливного. Немає конденсату. От. Плюс, опять-таки, в нас тоді, скажімо так, в нього і ка пе де найвищий при таких температурах, іменно в твердопаливному. Також у нас може бути, наприклад, замість гідрострілки буферна ємність. Ми її заряджаємо, щоб, от ми вирішили зарядити буферну ємність на ніч, щоб не, або на декілька днів, якщо це великий об'єм. А нагадаю, буферна ємність — це у нас гідрострілка, по суті. Тобто різниці нема. От. Зі споживачем у нас трохи цікавіше. Споживач у нас низькотемпературний. Ну, наприклад, в схему після буферної ємності, допустимо, або гідрострілки врізається тепловий насос. Тому у нас тепловий насос працює з дельтою п'ять градусів і, наприклад, всі радіатори підібрані у нас на температури сорок п'ять сорок. Но двадцять чотири кіловати теж. Питома теплоємність середню задаємо при середній температурі між подачею котла і обраткою споживача чотириста вісімдесят п'ять сімнадцять. Ну, давайте першим ділом порахуємо витрату в контурі тепла. Ось вона порахована. Всі величини задані вати, джоулі на кілограм градус Цельсія, градуси получаємо витрату в кілограмах на секунду. І в контурі споживача, так як в нас дельта в чотири рази менша, витрата в чотири рази більша. Ми можемо зразу побачити, що в нас гідрострілка працює от в такому режимі. Тобто вона перевернута. Що це значить? Що на котловий контур у нас піде сорок градусів. От, подача піде дев'яносто, тобто і сюди в нас повертається сорок. От. Тепер нам треба порахувати баланс. Іменно баланс по котлу, тому що у нас є трьохходовий клапан, який не допускає того, щоб в нас в, щоб в нас в гідрострілку, точніше в котел, не пішло сорок градусів. А, баланс складаємо дуже з простого рівняння змішування двох потоків. Що це значить? Енергія, яку несуть перший потік і другий потік, має дорівнювати енергії, яку несе третій потік. Ну, тут би ще в ідеалі додати питому теплоємність, щоб вже прям дійти до кіловатів, но так як питома теплоємність буде і в першому, і в другому, і в третьому е- рівнянні. Так, перепрошую, тут мало бути помножити. Помилочка така. От, ми бачимо, що ми просто можемо витрату множити зразу на температуру. І ось я це підрахував. У нас вийшло, що баланс співпадає. Це не кіловати. Це просто, скажімо так, кілограм на секунду і помножений на градус Цельсія. От. Як бачимо, витрати у нас от такі виходять. Ось я їх розписав. Як шукалась витрата жи один і жи два? Методом підборів. Чому? Тому що ми знаємо, що в нас сума жи один плюс жи два дорівнює нуль двісті вісімдесят сім. Відповідно, послідовно задаючи якусь одну величину, а друга дорівнює відома мінус перша, поки не получимо, ось, скажімо так, суміш сімдесят, о, це в Excel підбиралось методом послідовних підборів. Там небагато, буквально п'ять-шість прикидок і можна зразу вгадати. Ну, можна вирахувати це через рівняння, просто це буде трохи довше писати рівняння і так далі. Ось, ми бачимо, що в нас котел працює отак. Тобто, котловий контур у нас стабільна постійна витрата, це нам треба, плюс це вимога більшість котлів, щоб на котловому контурі була постійна витрата нуль двісті вісімдесят сім. Також ми получаємо стабільні дев'яносто сімдесят, нас вже не цікавить, що там відбувається на споживачі, тому що у нас є триходовий клапан, він буде підмішувати. Тобто оці величини жи один і жи два, вони можуть мінятися. Тобто, но основна задача отримати плюс сімдесят. І тепер ми бачимо, що раз у нас звідси пішло нуль сто п'ятнадцять, то логічно, що і в гідрострілку піде нуль сто п'ятнадцять з температурою дев'яносто сорок. Ось ми тепер перевіряємо, скільки тепла надходить в нашу гідрострілку. Тобто наша нуль сто п'ятнадцять, питома теплоємність, температура дев'яносто мінус сорок. Тобто дев'яносто мінус сорок. І ми получаємо двадцять чотири кіловати. Ну, двадцять чотири нуль шістдесят чотири, нуль шістдесят чотири вата, це тому, що заокруглював в деяких місцях, можливо, в різні числа. Но шістдесят чотири вата на фоні двадцяти чотирьох тисяч це якби ні о чому.
От. Тобто, ми бачимо, що, незважаючи на отакі от різні витрати, гідрострілка отримує двадцять чотири кіловати. Тобто, тепер, що у нас на стороні споживача відбувається? Так, тут помилка, тут мало бути один сто сорок сім, помилився. Зразу оговорюсь, щоб цей. Е, на стороні споживача баланс виглядає так. В нас е, один нуль тридцять два кілограма на секунду повертається сюди. Чому? Тому що в нас загальна витрата один сто сорок сім тут, но нуль сто п'ятнадцять пішло на котел, відповідно, ну, логічно, що один тридцять два, один нуль тридцять два пішло вверх. І тут в нас відбувається змішування в цій точці. один нуль тридцять два кілограма на секунду з температурою плюс сорок змішується з ось цією витратою. Давайте так само побудуємо баланс. Що це значить? Що в нас є суміш, ось вона, один сто сорок сім із сорок п'ять, яка дорівнює ось це плюс ось це. Ось так само я тут це порахував. Знову ж таки, це у нас не кіловати, це просто без питомої теплоємності. Грубо кажучи, якщо ми в цю формулу засунемо сюди теплоємність, то ми побачимо, що оця величина помножена на теплоємність буде дорівнювати ось цій величині, помноженій на теплоємність. Знову ж таки, тут із-за заокруглення чуть-чуть не співпало. Як ми бачимо, баланс зберігається. Тобто, у нас по потужностях все зберігається. Гідрострілка працює в перевернутому режимі. Нічого страшного не стається. От. Коли стається страшне? Ну, як я вже казав, це коли в нас котловий контур менш потужний, ніж споживач. От. Що з цим робити? Ну, для цього треба ставити не гідрострілку, а буферну ємність. І в ті моменти, для прикладу, коли в нас е, потужність котла перевищує потужність споживача. От, е, давайте розглянемо ось тут. Коли в нас потужність котла перевищує, ну, наприклад, на дворі сонячно, тепло, ми заряджаємо буферну ємність. Буферна ємність бажано чим побільшого об'єму. От, е, тобто, якщо у вас там, ну, без фанатизму, але, скажімо так, зазвичай прийнято в районі сорока літрів на один кіловат потужності. Ну, це от оптимально буде. Тобто, якщо у вас там буферна ємність одна тонна на котел двадцять чотири кіловати, це буде класно. От. Тобто ми можемо зарядити буферну ємність в моменти, коли в нас котловий контур має запас, а потім, наприклад, в мороз у нас буферна ємність може допомогти котлу. Тому що в неї буде запас по ємності тепла, і, відповідно, навіть поки у вас буде працювати контур на повишених потужностях, ви можете Ви можете допомагати котлом, тобто у вас котел вийде теж на повну потужність, щоб заряджати буферну ємність, але при цьому у вас саме зменшення температури в буферній ємності буде відбуватися повільніше, ніж коли котел взагалі виключений. Друга причина, коли так стається, це якщо в нас е, другий споживач порахований, наприклад, на дельту температур е, теж двадцять, но при цьому він, скажімо так, поставили на нього занадто потужний насос, і із-за цього він тепер віддає більше тепла. Ну, казалось би, як це може бути, а от може бути в деяких будівлях, якщо особливо на радіаторах немає термостатичних головок, або це якийсь там склад, де стоять стальні труби, зварені в грібінку, яка гріє, відбувається перегрів приміщень. Чому? Тому що якщо от правильно зберігти баланси, от, наприклад, тобто у вас теж тут буде двадцять градусів дельта на споживачі, то і відповідно треба, щоб витрати були однакові. От. І коли у вас от получилося, що фактично споживач споживає більше тепла, тому що опять-таки там збільшили витрату, от, у вас тоді гідрострілка не працює. От. Але, якщо кажу, це в випадках, як ви бачите, все рівно все зводиться до того, що має зберігатися баланс потужностей. От. І в тих випадках, коли от якраз в людей воно не працювало, там цей баланс потужності не зберігався. От. Саме тому, скажімо так, фірми, які розуміються в опаленні, вони предлагають часто гідравлічні розділювачі, і в них це працює. Тому що якщо проведений грамотний розрахунок, тобто якщо пораховані правильно тепловтрати, тобто врахування інших споживачів, якщо це якась там промисловість і так далі, то гідравлічний розділювач, він допомагає нам, скажімо так, вирішити от особливо проблеми з напірними колекторами. Їх важче рахувати, важче прораховувати і так далі. От, так що якось так. Як бачите, все може прекрасно працювати. Ну, головне, кажу, головне не нарушати оце правило. Якщо в нас, наприклад, споживач має меншу потужність, але витрату більшу, в нас просто в якийсь період котел почне перегрівати, перегрівати і себе, і гідрострілку. От, і таким чином, коли це, ну, це може настати такий момент, що в якийсь момент трьохходовий може відкритися навіть повністю.
Тобто відкриється повністю, і коли вже в нас обратка буде більше сімдесят градусів, ну це може сигналізувати для котла, якщо в нього є своя автоматика, що треба понижати, наприклад, температури. От. Бо у нас вже перегріти, незважаючи на те, що тут витрати більші, тобто у нас виходить тоді, що відбудеться? Тут перегрілося все. От, відповідно, сюди вже йде не сорок п'ять, а шістдесят, і тоді цей триходовий почне зажимати споживача по витратам. І відбудеться все те саме, тільки вже зі сторони споживача. Тобто все рівно все зводиться до потужностей. От, так що ті, хто розказують про витрати на гідрострілці, іменно про витрати, вони, швидше за все, просто некомпетентні. Ну, вони не то, що некомпетентні, вони, може, не враховують цей момент, або, скажімо так, це люди, які безпосередньо не проводили розрахунки по опаленні. От. І, відповідно, от виходять з якоїсь логіки такої, типу, що да. Але, да, багато таких випадків є, коли реально в людей гідрострілка, ну, не працює, і зменшення витрат вона допомагає. Ну, тут вона допомагає не так, щоб працювало, просто при зменшених витратах зменшується тепловіддача в приміщеннях. От. І таким чином воно працює тоді. А друга причина може бути, це те, що от коли ставлять гідрострілку, от навіть таку систему, да, от споживач працює на контурі сорок п'ять сорок. І в користувача може виникнути таке питання: а що це я на котлі маю тримати дев'яносто сімдесят? А ну візьму я задам на котлі теж сорок. А, от теж вирішу задати сорок. Наприклад, котел там газовий, і він це дозволяє. Е, да, теоретично можна це задати, але у вас тоді, е, скажімо так, на котлі має бути, по-перше, не сорок п'ять. Точніше, не сорок п'ять, а має бути більше. Тобто, в цьому контурі має бути температура така, щоб оця обратка була не нижчою за ось цю обратку. Якщо вона буде нижче, у вас не вийде зберігати баланс по теплу. Тобто, якщо тут, наприклад, сорок п'ять сорок, то тут має бути шістдесят сорок. При шістдесят сорок в нас на байпасі витрата зупиняється, в нас сюди йде шістдесят, сюди сорок. Витрата теж буде нуль двісті вісімдесят сім, тому що якщо ми заб'ємо сюди шістдесят сорок, як бачите, наприклад, нічого не поміняється. Тобто у нас дельта двадцять. Просто не буде працювати байпас, і нам тоді, в принципі, якщо у нас котел дозволяє працювати в такому режимі, а це конденсаційний, без питань ставимо напряму. У нас тут шістдесят сорок, Тут у нас сорок сорок п'ять. По суті, змішування будуть ті самі. Просто вже тепер тут буде витрата не нуль сто п'ятнадцять, а нуль двісті вісімдесят сім. І получаться ті самі баланси. От якщо враховувати оці моменти, все буде прекрасно працювати. Ну, на цьому у мене все. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте.